Відсоток там до п'ятнадцяти відсотків, до п'ятнадцяти відсотків із своєї зарплати. Так от, щоб ви знали, у всіх країнах світу на дев'яносто відсотків цей, цей бюджет, цю частину бюджету наповнює багаті люди. А у нас на дев'яносто, увага, дев'яносто дев'ять відсотків бідні люди.
Бідні наповнюють.
На дев'яносто тільки один відсоток олігархи наповнюють. За цей податок утримується, зокрема, міліція, прокуратура. Тобто кожна четверта гривня, яка, яку отримує міліціонер, це гривня, яку ви сплатили своїй зарплатні. Тільки знаєте, в чому тут секрет? Коли вам видають зарплату, то вже утримують цей податок. А коли вони отримають хабар, хабар ніхто ж не декларує цих грошей. Або коли підприємці великі, дуже великі, отримують прибутки, вони, вони ж так само спочатку бухгалтер сідає, робить яку треба бухгалтерію, а потім вони платять, не платять податки. Тому я вважаю, що ми, господарі в цій країні, ми маємо право знаходитися біля установ, які ми за свої кошти утримуємо. І зараз я хочу, щоб ви мене зрозуміли, але при цьому, при всьому були толерантні і е, поводили себе відповідно до Конституції. Той забор, який сьогодні нагородили від вас, людей, які годують тих, хто стоїть по ту сторону.
Причем хорошо кормим, судя по ихним фигуркам.
Там, звичайно, теж люди такі самі, як ви. Інколи чесніші навіть, ніж ми. Інколи навіть порядніші, навіть професійніші.
З той сторони.
Часом, але часом ні. Є різні, різні міліціонери, є різні лікарі, є різні вчителі, ви це знаєте. Ми